Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Skoda Octavia в кузові Універсал 2012 року випуску на двигуні 1,6 дизель та механічній коробці передач. Ціна даного автомобіля 9290 доларів. Авто у нас на такій гарній оптиці, на 16 радіусу легкосплавних дисках, в дуже гарній гумі Michelin. Є повторювачі на дзеркалах. Авто у нас повністю потоноване в гарному білому кольорі. Автомобіль має дуже великий та об'ємний багажник, шторку, що є дуже зручним для перевезення вантажу та особистих речей. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в дуже гарному стані, задній електропакет, великий та текстильний диван, три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут електропакет, електрорегулювання дзеркал, охайний та збережений салон, мультимедіа, п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер. Ціна даного автомобіля 9290 доларів. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.